Всім привіт! 2025 рік підходить до свого логічного завершення, і я часто помічаю таку тенденцію, що багатьом людям хочеться за останній місяць встигнути зробити те, чого вони не зробили за рік до цього. Типу, закрити всі цілі, закрити дані собі обіцянки і поставити галочку біля кожної звички. Але одночасно з цим я помічаю, що в цей період ми і так всі виснажені. До кінця року не залишається взагалі ніяких сил, потрібно позакривати багато яких робочих питань, домашніх питань, плюс ще потрібно готуватися в якійсь мірі до свят, тому енергія майже на нулі. І от я подумала, переглядаючи свої цілі на 2025 рік, що є багато такого, що я точно не встигну зробити, і не варто за цим гнатися, а краще якимись такими маленькими кроками поступово закінчити цей рік. Тому я сиділа, думала, думала і склала такий списочок із 26 речей, від яких варто позбутися до 2026 року. Надіюсь, ви зацінили гру із цифрами 26 речей до 2026 року. Так, це банально, тупо, але я взяла свій планшет, хочу підглядати у список, щоб нічого не забути. І почну з найпершої категорії, яка займає не наскільки фізичне місце, а ментальне і простір у нашій голові. Це девайси та гаджети. Можна почати із найпростішого, зайти у нотатки і видалити те, що нам уже не актуальне. І скажіть, будь ласка, що я не одна така, коли заходжу в нотатки, дивлюся на деякі і думаю, хто це писав і що воно означає. Наступне також стосується мене, в принципі, як і все це відео, воно базується на тому, те, що мені актуальне, це скріншоти. Я переконана, що на цих скріншотах зберігається багато ідей, які ми б хотіли зробити, якась ідеальна версія нас це все спробує, купить, перегляне. Але, я думаю, прийшов момент видалити і розпрощатися з цими скріншотами, до яких ми за цілий рік так і не приступили. Наступний пункт у моєму списку, він в якійсь мірі складний до виконання, але можливий – це фотографії. Що я зробила у цьому році, це пересортувала всі фотографії, розкидала їх по папках, але не переглядала самі фотографії. Тому моя ціль до кінця цього року – це виділяти щодня хоча б по 10-15 хвилин, по крайній мірі, я сподіваюся, так мені буде не лінь цим займатися, переглядати фотографії, видаляти якісь непотрібні дублікати, розмиті, ті фотографії, які нічого більше не означають для мене. Ви можете переглянути фото на телефоні, я просто на телефоні не зберігаю фотографії так багато, з цим уже простіше. А ще можна переглянути свої переписки у соцмережах і повидаляти ті, які більше не актуальні або не несуть ніякого сенсу. І раз ми зайшли уже у соцмережі, можна також повідписуватися від Людей, переглянути, який контент ми споживаємо і що він нам приносить. Також до кінця 2025 року я хочу повідписуватися від різних розсилок і підписок на застосунки, плюс застосунки в тому числі, які я за рік так, можливо, і не відкрила. Якось я собі їх завантажила на телефон у надії, що я буду вчити мову, я буду там переглядати якісь там правила дорожнього руху чи ще щось таке. Все те, що отак і провисило цілий рік у мене в телефоні, але ні разу не відкрилося, я думаю, так і не відкриється. Наступний пункт – це старі блокноти. У моєму випадку я все зберігаю на планшеті, і я собі придумала такий план, що я всі свої планери, якими я більше не буду користуватися, я завантажу їх у хмару і видалю із планшету. Навряд чи я буду їх переглядати, але якщо мені захочеться, то я знатиму, що вони все ж таки існують і у мене буде до них доступ. Також я хочу повидаляти різні книги зі свого планшету, до яких у мене так і не дібралися руки. Або, можливо, те, що я почала читати, але щось воно мені не зайшло, тому я книги читаю на планшеті і тримаю все тут. Із онлайн-бібліотеками простіше, тому що вони не наскільки займають простір, а от саме книги, які завантажені на планшет, потрібно переглянути. Якщо у вас є офлайн-книги, я також закликаю переглянути свою поличку, можливо, є книги, які вам не потрібні, можна їх задонатити, можливо, віднести в бібліотеку, продати, віддати, дати комусь почитати. Я думаю, ви можете придумати, що з ними зробити. Далі переходимо до наступної категорії, а саме наш уже фізичний простір і наш дім. Я буду починати із косметики. Хочу переглянути засоби, якими я уже не користуюся, або у яких вийшов термін придатності. Я думаю, ви знаєте, що на кожній упаковці є така позначка, скільки засобом можна користуватися з тих пір, як ви його відкрили. І ще одна категорія – це парфуми. У мене не так і багато, можна сказати, буквально декілька пляшечок, але я все одно хочу залишити краще одну-дві, якими я дійсно користуюся, які мені подобаються. У мене з ароматами така історія, що часто десь в магазині я нюхаю, мені все подобається, потім приношу додому і уже нічого не подобається. Я не знаю, як обирати парфуми, і через це у мене їх небагато. Прикраси і аксесуари для волосся. Можливо, якщо ви переглядали інші мої відео або підписані на мої соцмережі, то ви знаєте, що я особливо нічого не роблю із своїм волоссям. Тоді заколюю крабиком, щоб просто прибрати волосся від обличчя. Крабиків у мене не так і багато, але я точно знаю одну місцину, одну косметичку, у яку я поскидала аксесуари для волосся, от в надії, що раптом один день прийде, і я собі отак на голові щось таке гарне зроблю.
Навряд чи. Одяг – це категорія, яку не так і легко розхламити, якщо одягу у вас багато. Але що б я точно рекомендувала, це заглянути, де у вас лежить літній одяг, який уже зносився, затерся, заправся, вам не подобається, не підходить по розміру, і одразу із ним розпрощатися. По крайній мірі, таким чином ви звільните місце на своїх полицях і у вас не буде якогось безладу, який буде вас чекати до наступного літа. Старі документи, чеки, інструкція від техніки, якої, можливо, в нас уже вдома і немає. Якісь документи уже в них вийшов чи термін придатності, чи вони просто нам не знадобляться. З легкістю викидаємо. Наступним пунктом у мене аптечка, я собі записала, це такий пункт. Я виділила спочатку одну коробку невеличку, потім у мене накопичилося, зараз у мене вже дві коробки і ще деякі там ліки лежать просто біля цієї аптечки. Я що хочу зробити, це переглянути, перебрати щось протерміноване або те, що там якісь пусті пляшечки завалялися, все це викинути і скласти все в одну коробку, бо мене трохи дратує, що цих коробок декілька, і вони займають і простір, і потім ти взагалі не можеш нічого знайти. Наступний пункт – це зайві гаджети, якими ми не користуємося, їх також можна спробувати продати або віддати. У моєму випадку це шнури, якісь кабелі для зарядок від техніки, від гаджетів, яких у мене вже давно немає. Все це я хочу переглянути і розхламити. Ще одна зона накопичення – це кухня. І, звісно, перебирати все на кухні може бути трохи травматично на даний момент, але я би рекомендувала вам заглянути у два місця. Перше – це морозилка, і звідти повикидати все, чим ви не користуєтеся, і те, що, можливо, вже, знаєте, от лежить дуже багато місяців, років, уже там лід на ньому понамерзав, це викидаємо. І друге – це місце, де ми зберігаємо крупи і спеції. Дуже часто у таких місцях накопичуються, знаєте, маленькі такі пакетики, де там 30 грам гречки, спеції, які ми купили для приготування певної страви, і так її ніколи не приготували. Наступне – це пакет з пакетами. Я його записала саме сюди, тому що він у мене, ця скарбниця, зберігається на кухні, і я хочу переглянути, залишити буквально те, чим я дійсно можу користуватися. Бо якщо я перекладаю з місця на місце і беру, в мене є одноразові сумки, які я використовую, коли йду в магазин, я думаю, решта мені не знадобиться. І тут у мене ще записані коробки. Я зберігаю, по-перше, <laughs> я постійно думаю, а раптом ми от будемо зараз переїжджати і мені знадобляться коробки від техніки, але Час проходить, і я розумію, що навіть якщо мені знадобляться якісь коробки, то їх завжди можна придбати в магазині, або вони все одно з часом десь накопичуються і з'являються в мене вдома. Наступним пунктом будуть старі рушники, постільна білизна, подушки, ковдри. Я зрозуміла, що особисто нам вистачає 2 комплекти постільної білизни, ну, можливо, максимум 3, і то один я зберігаю для гостей. Наступний пункт, який я записала, це подарунки від інших людей, які нам не потрібні або не викликають радості, не викликають якогось задоволення від того, що вони у нас є вдома. Чесно кажучи, цей пункт особисто для мене не такий легкий, бо є подарунки, які мені важко з ними прощатися, бо я все ж таки думаю, блін, а як людина відреагує на те, що я там комусь віддала чи передарувала її подарунок. Але з іншого боку, дуже часто ці люди і не звертають увагу на те, куди подівся їх подарунок, а зберігати його вдома. До цієї категорії я також віднесу сувеніри, які, можливо, раніше нам і подобалися, а зараз просто припадають пилом, і ми їх при прибиранні переставляємо з місця на місце. То чи є в цьому сенс? Зайвий посуд, баночки, контейнери, особливо контейнери, у яких або немає кришки, або ця кришка взагалі незрозуміло від чого. Я часто відставляла в сторону банки, бо мені хотілося туди пересипати або крупи, або якісь спеції, а потім для круп я купила окремі контейнери, а спеції і так продаються у своїх власних баночках, тому буду розхламлятися. Іноді достатньо просто відкрити шафу або подивитися на якусь річ і чесно запитати себе, чи буду я ще цим користуватися, чи користувалася я цим за останній рік, півроку, місяць. І якщо з'являється хоч невеличкий сумнів, якщо десь там тихесенький голосок вам шепче «ні», ви знаєте, що робити. І остання категорія, але, напевне, найважливіша і та, з якою важче працювати, це ментальне. Це те, що займає місце не просто на якихось полицях, а в нашій голові. І чому з цим важко працювати? Тому що, наприклад, якщо ми говоримо про шкідливі звички, то я розумію, що не так і легко від цього позбутися. Якщо ми звикли гортати по 2 години соцмережі, просто лежати і скролити, то ми не можемо в один момент так клацнути пальцями і від цього відмовитись. Однак ми можемо звернути на це свою увагу і зрозуміти, чому так відбувається. І я переконана, що Щоб викорінити якусь звичку, нам краще її замінити на якусь іншу. Бо коли ми щось прибираємо із свого життя, то на цьому місці утворюється пустота. У мене так було з Тіктоком, я коли його видалила із свого телефону і перестала скролити, спочатку це мені принесло натхнення. Я була дуже рада, тому що, якось, по-перше, мені стало простіше ментально, у мене зник оцей шум і з'явилося, на диво, дуже багато вільного часу. А потім в якийсь момент я просто не розуміла, а що я буду з цим часом робити, куди тепер мені притулити свою енергію. І здавалося, що коли з'являється вільний час, ти можеш скільки всього зробити. І спортом зайнятися, і якусь нову звичку собі впровадити корисну в життя, і багато читати. Але це не так і просто зробити. Бо певні звички не приносять швидкого задоволення і тобі стає нудно. І в цей момент нам хочеться повернутися до старих звичок, нам хочеться легкості, нам хочеться те, що приносить швидку насолоду. Потрібно нагадувати собі, чому ж ви вирішили відмовитись від цієї звички. Я собі нагадувала те, що, гортаючи TikTok, у мене з'являється шум, мені стає важко, і важко взагалі в житті, і важко сконцентруватися. І нагадуючи це, я відвертала свою увагу і заміняла, приносила в своє життя щось просто інше. Наступне у моєму списку – це очікування від себе, особливо якісь нереалістичні. Так, нам всім хочеться стати мільйонерами до 20 років, але деякі мрії, деякі цілі їм так і не судилося збутися. Цілі і пункти, які ми хотіли виконати у 2025 році, але так і не виконали, можна їх переглянути і запитати себе, чому, можливо, ця ціль не наша, а була нав'язана кимось. Тому найкраще, що ми можемо зробити, це не переписувати цю ціль на наступний рік, а просто від неї відмовитись. Списки. Я дуже люблю різні списки. Я, можна сказати, людина-список. У мене є дуже багато на <laughs> різні події. У мене є фільми, які я хочу подивитися, книги, які я хочу почитати, слова там з англійської мови, які б мені хотілося впровадити у свій вокабуляр із інших різних мов. Але часто, коли я щось записую у цей список, не знаю, візьмемо до прикладу вивчити японську мову. Я запитую себе, а для чого я це записала? Я це записала, щоб хтось подивився і сказав: ого, нічого собі, в неї такі амбіційні цілі. Чи це те, що мені дійсно подобається? Якщо я записала якийсь фільм, і потім я шукаю, наприклад, що сьогодні ввечері подивитися, а до цього фільму ніяк не доходять руки, то, можливо, Його потрібно просто прибрати звідти. У світі ще дуже багато різних фільмів, дуже багато різних книг, всього не прочитаєш, не передивишся, і нічого страшного. Коли ми звільняємо наш простір, неважливо зовнішній чи внутрішній, як я вже сказала до цього, утворюється пустота, утворюється чистий аркуш, який ми можемо заповнити чимось новим. Новими ідеями, новими людьми, новими відчуттями і новими цілями. Іноді достатньо зробити якийсь маленький крок. Нам здається, що це дрібниці. Ну та що там, просто відпишуся від якоїсь людини. Але все це, наче, знаєте, як ефект метелика, починає розкручуватися і запускає в нашому житті більші зміни. Тож, якщо ви відчуваєте, що кінець року на вас тисне, не намагайтеся встигнути все. Навіть цей мій список, він такий більше створений для натхнення, а не покроковий гайд. А я вам дякую, що ви провели цей час зі мною. Дякую за перегляд і буду вдячна за ваші лайки та коментарі. Побачимось з вами у наступних відео. Всім па-па!